Добрий день! Сьогодні я хочу вам показати усі свої дов'язані вироби, процеси, трохи розмірковувань стосовно тієї чи іншої пряжі. Коротше, типовий в'язальний влог. Місяць був дуже активний. Він розпочався з того, що я дов'язала кімоношку, яка вийшла саме так, як я хотіла. Я краще зараз буду показувати ось тут, як вона виглядає. Так ось, в'яжеться швидко, як для маленьких спиць. Виглядає дуже жіночно, якби носити як халатик. Виглядає прикольно, по-домашньому, такий стайл великого Лебовські. До речі, зараз ця кімоношка у наявності, можете, якщо вам впадлу в'язати, можете у мене купити цю кімоношку саме у такому кольорі. Далі. Зі мною трапилась толока. Мабуть, я думаю, всі вже знають, що це таке. Це типу українського суботника. Зараз у нас із-за російської агресії дуже багато зруйнованих сіл, у яких зруйновані будинки. І це комусь треба прибирати. І ми вирішили Великдень з Владом так і зустріти, поприбирати село у Чернігівській області. Так, до чого я це все розповідаю діло. Я там познайомилася з дуже крутим актором, який грає у виставі під назвою «Параша». Ну і ми обидва зрозуміли, що це судьба. І я йому зв'язала светрик Раша Параша. Ось такий колір він обрав. Вважаю за честь те, що такі класні люди носять мої светрики. Далі. Просто подивіться, яку пряжу я ще купила. Зараз буду вам показувати. Пряжа просто підпал усього. Боже, ви просто подивіться на цей твід. В магазині був також зразок із цієї ниточки, і я просто не могла пройти вповз. Щоб ви розуміли, кольорів штук двадцять різних твідів. Я просто в захваті, дуже вам рекомендую. Єдине, що пряжа кусається в плані ціни. Купила я за сто сорок п'ять гривень моток. Значить, він називається Ярна, італійська пряжа, Тобіас.
Это больше, чем просто пряжа.
Значить, що тут є? Тут сорок відсотків альпаки, вісім відсотків вовни, віскоза тридцять два відсотки і двадцять відсотків пе а. У п'ятдесяти грамів сто п'ятдесят метрів.
Колір дев'яносто два триста десять, ось такий от сіренький, зв'яжу собі светрик. Ви знаєте, як я шукала класний якийсь твід по інших відосах, да? Я дуже люблю твід, але мою улюблену пряжу Alize Alpaca Tweed зняли з виробництва. От, тому мені дуже пощастило, що я знайшла цю пряжу. Вона дорогезна, я одразу вас попереджую. На светрик в мене пішло більше тисячі гривень. Я не звикла стільки витрачати на пряжу, бо якось це не комільфо для мене. <laughs> Ну, да, тут просто дуже класний склад, у ста грамах триста метрів. Єдине, що я вас попереджую, ця пряжа, звісно, прикольна, але в'язати з неї мені було неприємно. Чого? Того, що нитка дуже схожа мені на мохер по роботі. Вона така, ну, якщо ти там щось не те зв'язав і треба розпускати, краще це все діло викинь і починай з нової пряжі, бо це діло розпускати дуже неприємно. До речі, дивилася якийсь тік-ток з лайфхаком, як розпускати мохер, типу покласти в морозилку на п'ять хвилин виріб, і а, розпускатися виріб буде а, краще. Але не пробувала, мені було впадлу. Тому, да, я спочатку а, почала в'язати на кругових спицях а, тіло, воно вийшло завелике, тому що я там дуже багато набрала петель, в'язала дуже маленькими спицями три з половиною міліметри і вирішила, щоб светрик не був за а, узкий, а, почала набирати дуже багато петель і трохи переборщила. Тому я це все діло розпускала не без сліз, тому що неприємно, да. Ну і взагалі в'язати, ну типу, пряжа дуже волохата, вона дуже е, ще й пушиться, це все діло тобі в очі потрапляє, спиця постійно чіпляється за ці волоски і не чіпляється за основну ниточку. І я в'язала, в'язала, і я як в'яжу? Я в'яжу довжину, потім я дивлюсь приблизно, ага, треба порахувати, скільки там рядів, щоб зрозуміти, скільки ще мені дов'язувати. І тут я зрозуміла, що я ці ряди порахувати не можу, бо ніхіра не видно на цій, на цьому полотні, тому що воно досить волохате. Я це все діло не розпускала, але я приблизно порахувала, скільки в сантиметрах могло б бути рядів. Тому, коли я вже почала дов'язувати рукава, я вирішила купити рахівник, щотчик рядів. Ось такий механічний, як у стюардес.
Тому, якщо ви будете в'язати з цієї пряжі, дуже вам раджу цю штуку прикупити. Всього він там щось коштував там, до сімдесяти гривень. Так ось момент істини. За тиждень я дов'язала, як для трьох з половиною міліметрів, найменших спиць, що в мене були вдома, це досить швидкий результат. І зараз вам покажу, як виглядає сам светрик. Опа! Ось такий величезний, з рукавами-трубами я вирішила зробити. Ось така маленька резиночка на рукаві, подвійна резиночка на горловині. Тобто я зв'язала, виходить, горловину дуже високою, згорнула її два рази і обробила гачком. А, майстер-клас я не робила, але якщо вам цікаво, то напишіть мені, будь ласка, чи того варте, щоб я зробила майстер-клас на ось такий светрик. Для такого оверсайзу, до речі, вийшов він досить не тяжкий. У мене пішло вісім мотків, вісім мотків по п'ятдесят грам, тобто чотириста грам всього. Да, такий. Я міряла його на Влада, і він вийшов досить також великий, тобто на чоловічий розмір також підійде. У мене залишилось всього два моточки, трохи-трохи третього моточка, там менше половини, тобто це трохи більше ста грамів, можливо, зроблю якусь павутинку. З найочікуванішого з проєктів хочу вам показати, яку я купила пряжу неонову. У мене навіть телефон матюкається, він не знає, як таку яркість показати. Ось це пряжа Yarnart Baby. Тут у п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів, сто відсотків акрил. І колір такий, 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 вісімдесят два тридцять два. Ті, хто дивиться мене довго, розуміє, що це зовсім не мій колір. Я ніколи такі яскраві кольори не купляла. Це такий собі експеримент. А вже почала, як бачите, в'язати тіло. Це буде светрик неоновий, який я хочу собі зв'язати. А, і роб-, зробити якийсь напис. Я ще не придумала який. В'яжу на спицях десять міліметрів і в'яжу аж у три ниточки. Бо ниточка тоненька, вона у ста грамах триста метрів. А, і от, щоб зв'язати мій класичний светрик, це треба, щоб було сто грамів у ста метрах, тобто три ниточки. Дуже я вже чекаю, щоб дов'язати цей светр. Мені просто цікаво, як він буде на мені виглядати. До речі, про цей светрик неоновий ще розповім. Вже коли я показувала цю ниточку В Інстаграм, типу, що от, дивіться, яка ниточка, буду зараз в'язати светр. Мені написала підписниця і скинула светр з цієї ниточки. В принципі, светрик виглядає прикольно, але підписниця сказала, що їй пряжа не сподобалась, особливо після прання. І це ще не вся історія. Мені ще один підписник написав. Максим, привіт. Він скинув іграшку, яку він в'язав. І ця іграшка, як я зрозуміла, чи на підвіконні лежала, чи що, але на сонці вона дуже сильно вигоріла. І дуже видно тепер різницю між мотком і самою іграшкою, яка вигоріла. Тобто пряжа дуже, дуже сильно вигорає. От, тому я ще не можу вам рекомендувати цю пряжу YarnArt Baby, але подивимось. Можливо, я буду дуже делікатно прати цей светрик. Коротше, вже коли він буде готовий, будемо на місці з вами розбиратися. І дов'язала я светрик, ще й напис зробила. Так, зараз він сушиться, я його вже встигла продати. Колір такий класнючий, що я замовила ще стільки ж на один светрик собі такого от зеленого, і ще купила такий, замовила мандариновий, вони ще не приїхали, тільки сьогодні відправили, в Candy Yarn замовляла. І якраз зроблю один собі светрик і один Владу. Взагалі цю напис щось вумне придумав Влад. Ну що, тут в мене пішло все по класиці, сімсот п'ятдесят грамів на светрик. А, так, тому я зараз чекаю цю ниточку, щоб вив'язати ще такі светрики. Значить так, я дов'язала ще светр по півтора. Е, ось такий неоновий. Зараз от відосик тут покажу, як він на мені виглядає. Бляха, от чесно, ці кольори, типу, ну зовсім не мої, але які вони смачні. І я просто втюрилася в акрил. Ну, дівчат, чесно, це найм'якіший светр, який в мене взагалі був. Я не знаю, чого такі упередження стосовно акрилу. Він, типу, не парить, він м'якенький, він взагалі для дітей, цей акрил. Ну, типу, усі дитячі речі, вони з акрилу. Буду я потрохи переходити на акрил і просто ще модно казати, що це еко-веганський светр, буду їх називати. Але мені просто подобається, як на мені він сидить. Мені подобається, що виглядає він не як акрил. Він, типу, волохатий. Бачите, він такий волохатий, як напіввовна, спокійно взагалі. Дуже класно себе веде після В Т О, розрівнюється дуже сильно. Я просто, ну, я в захваті, чесно. От, і вам дуже сильно раджу, дівчата, в'яжіть з акрилу. Одні плюси. Тобто воно не парить, він дешевший, ні одна вівця не постраждала і гарний в догляді.
Все, переходимо на акрил. Можете мені написати в коментарях, чого акрил вважається поганим. От, і значить, перший светр готовий. Бог ти мой, вони так навіть відсвічуються від шкіри. Тобто такий морквяний неоновий. Неоновий ми вирішили, що я все ж таки продам у наявності, поставлю. Тому, якщо що, до речі, можете зайти в магазин в описі під відео і подивитись собі цей светрик, чи я можу вам його зв'язати новий. І ось такий ще колір в процесі дов'язування. Думаю, що сьогодні-завтра вже його закінчу. Буду вже показувати в наступному відосі, як він вийшов. Добрий раночок. Хотіла я собі зв'язати светрик е, чорний. Взагалі я в'яжу звичайним накоспортвулом в одну нитку, дев'ять чи десять міліметрів я в'яжу, залежить все від того, який колір накоспортвулу, бо ми з моїми в'язальницями помітили, що деякі кольори більш тонші за деякі кольори. Чорний, наприклад, чогось тонший за темно-сірий. Чого так, непонятно. Якщо у вас є е, якась відповідь на це, то напишіть в коментарі. Але в цей раз я вирішила додати до цієї ниточки, ще в мене є вдома бобінки такі, е, досить тонка ниточка, триста метрів на сто грам, да, для мене це тонка ниточка. Хоча вона позиціонується як середня в інтернеті, для мене це тонка. І, значить, я зміксувала. Я зміксувала галімо, <laughs> бо я взагалі взяла цю нитку сто двадцять метрів на сто грам і ці дві нитки. Тобто, якщо їх взяти разом, то це сто п'ятдесят метрів на сто грам. Якщо разом ці всі ниточки приєднати, то виходить дуже товста нитка, майже п'ятдесят метрів на сто грам, да? Десь так. Ну і, звичайно, нитка дуже тяжка. А я ж роблю оверсайз, всі справи. Ну і, коротше, дов'язала я і спинку, і перед, потратила я на це два дні свого золотого часу. Коротше, якось так, я не знаю, ви бачите чи ні, що светр, ну, просто велетенський нахрен. Щоб ви розуміли, він навіть на Влада, мого хлопця, який сто дев'яносто майже сантиметрів, там щось сто вісімдесят дев'ять, я відчуваю на собі, він як кольчуга, нібито він зв'язаний гачком. Тому що, не подобається мені це, я буду розпускати. Взагалі, от я планувала цей светр зв'язати на толоку, на яку я виїхала на вихідні. Е, да, і я не встигла, я заснула десь о дванадцятій у п'ятницю, не дов'язавши рукава. <laughs> І о сьомій ранку вже наступного дня був автобус. Я розуміла, що я, звісно, можу вже дов'язати ці кляті рукава, зробити ще напис, який десь сорок п'ять хвилин робиться. <clears throat> Я б закінчила під ранок, але, бляха, о сьомій автобус, і ще потім цілий день працювати, а потім всю ніч тусить. Ну, типу, мій, мій організм би не вивіз це все діло, тим паче, що до цього день назад ще був обстріл, і я не спала. Типу, десь там о четвертій ранку нас обстрілювали. Тому, звісно, я не виспалася, і ще й інший день не виспатися, ще потім їхати працювати цілий день, типу, ну, ні, я б не вивезла. Довгий спіч вийшов якийсь. Коротше, суть того, що я це все діло зараз буду розпускати, бо після В Т О цей светр стане, ну, типу, ще на в півтора рази більше, і за рахунок своєї тяжкості він ще піде вниз і буде ще нижче коліна. Це мене не влаштовує зовсім. Тому, що я придумала? Я це все діло буду розпускати. Буду це розпускати довго, тому що це три нитки я в'язала, то треба мені тепер одну нитку від іншої буде від'єднувати, а потім від другої нитки від'єднувати третю. Тому зараз чисто дві годинки просто буду херньою страдати. Це все діло розпущу і буду в'язати однією ниткою з портвулу і однією оцією ниточкою із бобінни. Ось такий в мене план. Мені подобається, як воно горить, і мені подобається розпускати. Такий деструктив. Хочу вам ще розповісти про перев'язи. У минулому відосі я вам показувала, як я зв'язала а, із Alize Lana Gold Maxi ось такого кольору а, кардиганчик. Я вам зараз покажу, як він виглядав. Тутор вас вже чекає тут, на ютубчику, тому підписуйтесь, ставте лайк за це. Що з цим кардиганом було не так? А нічого, все з ним було нормально. Просто я вирішила його перев'язати і зв'язала светрик, і його вже замовили, тому буду я його сьогодні відправляти. Ну, напис, самі знаєте, яка. І з перев'язів ще з минулого відосу ви бачили ось таку от жилеточку твідову. Зараз я також покажу, як вона на мені виглядала. Виглядає, поки виглядає. Ем, я також її виклала в магазин у наявність, але ніхто чогось цю жилеточку не купляє, хоча я не розумію, чого. Ніхто навіть не спитав за неї. І я також із цієї ниточки перев'яжу а, светрик. І буде твідовий светрик. У мене є ще гарні новини для вас, для тих дівчат, хто чекав майстер-клас на пончо.
Майстер-класу бути. Я вже нав'язалася спицями, скучила за гачком, і мені захотілося щось зв'язати собі на літо. Попередній мій пончо, ось цей от, моя гарнюня. Якщо що, є вложок, як я в'язала це пончо, можете подивитись. От, і я це пончо віддала мамі, я його подарувала, і вона його носить, всі роблять компліменти, коротше, супер-пупер. Я хочу зробити такий тільки з інших кольорів. А в інсті я робила опитування, які кольори подобаються, і більшість проголосувала за той кольор, що я хотіла, до речі, взяти. Це такий темно-зелений. І я піду шукати цю, цю пряжу десь завтра, вже після того, як я дов'яжу цей светр і а, звільнюся від в'язання. Якраз нових замовлень щось в магазинчику не передбачується, тому якраз в мене буде вільний час для того, щоб пов'язати собі пончо. Єдине, що у мене був узор, який я знайшла на Пінтересті минулого пончо, такі ромбики. Він дуже класний, але мені чогось хочеться нового узору. Буду дивитися на Pinterest, шукати, але я зроблю вже наступне відео, таке велике, стосовно того великого пончо, бо дуже його довго буду в'язати, буду показувати усі процеси. Ну і, звісно ж, буде майстер-клас де? Де? На Патреоні. На Патреоні він буде вас чекати, тому можете вже підписатися. Мені дуже сильно потрібна ваша підтримка. А, тільки Patreon мені дає зараз їжу, і кров, і нитки нові. От. <laughs> Тому якщо ви хочете, щоб це все діло продовжувалося, майстер-класи писалися, речі в'язалися, то підтримайте мене, будь ласка. От. Все, я вам дуже дякую за перегляд ось такого міні-міні вложика розповіді про мої в'язальні історії. Тому, да, до нових відосів. Всі бережіть, будь ласка, себе. У разі повітряної тривоги не нехтуйте, йдіть в укриття. Всіх цілую!